Вітаю! Ви дивитесь новини на межі. У студії для вас працює Ганна Томіна. Ми оперативно розповідаємо про головні події прикордоння у всіх 10 громадах Шосткинського району. Сьогодні у випуску ми розкажемо про атаку по цивільному авто в Середині-Буді, спалені ворогом будинки на Глухівщині та спалену школу у Шалигино. Сьогодні близько 15:40 російські військові вдарили по цивільному автомобілю в Середині-Буді. Дронами було атаковане автопідприємство із Шостки, яке стояло під деревом. Машина загорілася. Пожежу ліквідували, а товар, який вдалося врятувати, перевезли. Попередньо люди не постраждали. Також внаслідок влучання FPV-дрона було пошкоджено приміщення магазину. Напередодні 16 жовтня під ворожим обстрілом опинилося селище Будівельне Глухівської громади. Дронами були знищені два житлові будинки. Нині в селищі залишилося лише кілька мешканців. До війни в Шалигінській школі навчалося 115 дітей. Тепер замість класів – руїни, а замість дитячих голосів – тиша. Навесні цього року росіяни зруйнували будівлю майже повністю. Директорка школи Наталія Лошкарьова залишалася в селищі до останнього, доки ворог не почав нищити будинки місцевих жителів. Історія школи, якої більше немає, далі у сюжеті. Понад 70 років в Шалигінській школі лунав дитячий сміх. До повномасштабної війни тут були учні зі всієї громади, розповідає директорка Наталя Лошкарьова. 115 дітей.
Було дві філії – це Сварківська філія і Чернівська філія. Під час війни ці філії закрились. Зараз у нас одна філія – це Соснівська філія. На даному етапі у нас 65 учнів по опорному закладу, 13 учнів по філії.
Пані Наталія пригадує ранок 24 лютого, коли її розбудив тривожний дзвінок. Водій шкільного автобуса питав, чи їхати за дітьми в Ходине та Вовківку, села на нулі. Того дня, каже, ніхто з учнів до класів не прийшов. Але після першого шоку війни колектив почав збиратися в закладі та плести маскувальні сітки.
Це дуже добре. Да, відволікало і якось воно разом це легше пережити.
Метр за метром хвиля війни докотилася і до Шалигиного, спочатку випаливши ближче до кордону села, як от Ходине. Місцевим жителям, каже Наталія Лошкарьова, довелося пережити те, що раніше вони бачили лише у фільмах про бойові дії. Жінка залишалася в селищі, допоки росіяни не почали нищити будинки поряд.
Погоріли в нас сараї, гаражі, все це погоріло, залишилось, ну, я живу в двохетажному домі, і коли знаходишся у підвалі чи в підвалі, а вокруг тебе все горить, стріляють, взривається, важко було прийняти те, що треба виїжджати.
Болючим рішенням виїжджати було і для вчительки Ірини Шаматриної. Жінка народилася на Серединобудщині, але рідною домівкою вважає саме Шалигине, де проживала з чоловіком та дітьми. У колектив школи вона прийшла працювати у 2016 році. Згадує, саме підтримка колег допомогла пережити їй найважчі моменти.
Найтепліші спогади пов'язані, власне, із учнями, із педагогічним колективом. Да, не дарма у нас група Viber підписана наш дружній колектив. Да, це про все говорить, про багато говорить. Тобто у нас такий колектив, да, що один одного завжди готові підтримати в будь-яку хвилину, да, незважаючи на свої особисті труднощі, але все одно все відкладається і всі приходять на допомогу один одному.
Пані Ірина жила в селищі до останнього, віривши, що зможе перечекати обстріли. Їй довелося тікати з Шалигиного 31 березня, коли росіяни атакували будинок родини.
Вірили, що все це пройде, що там і вікна вставимо, і будемо жити. Але не так сталося. Це обстріл градами. І коли <laughs> все повилітало, але на той час якраз дитина молодша приїхала додому. І дякувати Богу, що вона залишилася жива. Хоча те вікно і там і принтер, все було потрощено в тій кімнаті. І стіни, і там, і ліжко, все було в склі.
Весною росіяни кілька разів били по Шалигинській школі дронами. Вона майже повністю розбита. Попри це, заклад продовжує працювати дистанційно. Більшість вчителів виїхали в Глухів, дехто далі. Час від часу педагоги зустрічаються з учнями в місті, проводять заходи. У селищі Вороніж прощалися з Андрієм Олексійовичем Савелою. Він народився 12 червня 1984 року у Воронежі. Після школи навчався в місцевому ПТУ номер 42. Служив в армії, працював у рідному селищі. У червні 2023 року став на захист України у складі окремого президентського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. Виконував обов'язки гранатометника. За службу отримав нагороди «Учасник бойових дій» та «Золотий хрест». 15 жовтня серце захисника зупинилося. У Шостці засудили молодого чоловіка, який майже 2 роки працював на агентурну мережу Росії. Зрадник передавав окупантам координати місцевого оборонного підприємства. За інформацією слідства, через його дії завод обстрілювали щонайменше 4 рази. У листуванні з представником РФ чоловік обіцяв повідомити про розташування українських сил оборони в обмін на удар по будівлі ТЦК та СП. У червні 2024 року його затримали, а 15 жовтня суд виніс вирок – 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Шостці чоловік підпалив автомобіль через ревнощі. Подія сталася 15 жовтня на вулиці Центральної Ради. За даними поліції, 32-річний чоловік посварився зі співмешканкою. Облив авто розчинником для фарби, підпалив його та втік. Йому повідомили про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Досудове розслідування триває. На цьому все. Дякуємо, що подивилися новини на межі. Не забудьте поставити лайк та поділитися випуском із друзями, адже так більше людей дізнається правду про життя Шосткинщини під ударами ворога.